Шановні мешканці громади, я, Білоконь Олександр Андрійович, є мешканцем територіальної громади селища міського типу Доброслав. Відповідності до закону України про звернення громадян, я разом з 76 мешканцями громади змушені були звернутися з особистими скаргами і колективною заявою, де підписалися 134 мешканців громади, до голови Доброславської селищної ради Прокопечко Людмили Ярославни, тому що були порушені наші права як людей, як громадян України, як мешканців селища міського типу Доброслав. Від інших жителів Доброславської громади нам стало відомо, що в січні 2024 року було прийнято нове рішення по перейменуванню вулиць Григорівського десанту і Мічуріна в селищі міського типу Доброслав, давши їм нові назви. Враховуючи, що ми лише дізналися про цей факт, що були перейменовані вулиці, ми вважаємо це неправомірно. Були грубо порушені наші права. А також ми маємо право приймати участь в перейменуванні вище вказаних вулиць. Перед прийняттям рішення повинно було бути громадське обговорення з жителями селища міського типу Доброслав. Мені та іншим мешканцям, кого я запитував, ніхто не повідомляв, що було проведено перейменування вулиць. Про це ми дізналися після прийнятого рішення 10 січня поточного року. Незрозуміло, чому в селищі міського типу Доброслав на протязі 2023-2024 років проводиться масове зібрання людей на вулицях, в приміщеннях, попереджаючи завчасно. А про важливе рішення по перейменуванню вулиць в селищі міського типу Доброслав людей не попередили, зібрань з мешканцями селища не було. Депутати не попередили своїх виборців. Мабуть, вони ходять до виборців тільки перед черговими виборами і багато обіцяють, а потім забувають, що вони повинні служити своїм виборцям, а не однієї особі. Один депутат, секретар Доброславської селищної ради, на сесії заявила, що їй соромно за людей, які проти перейменування вулиць.
Я як депутат і як мешканець і патріот своєї держави і свого селища, я до цього сказаного в мене немає що додати. І оті підписи, які зібрані 80 мешканцями, я вважаю, нас з проханням перейменувати вулицю на вулицю Зелена, це не що інше, як завуалювання Ну, от,
Того, про що було сказано.
того, про що було сказано. От. І я вважаю, що це соромно.
Дякую, Оксана. Дякую, Оксана Геннадіївна, за все.
А мені шкода тих людей, які проголосували за таких депутатів. Вже другий раз ми звертаємось до керівництва селищної ради, щоб ті провели реальне громадське обговорення. І мешканці громади прийняли як саме називати вулиці. Не треба маніпулювати.
Незважаючи на все це, ми зробили так, як просили там. У нас є комісія, у нас є положення про цю комісію. До комісії входять люди, яких ми залучаємо, а з сьогоднішнього дня офіційно включили вже їх члени за їхньою згодою. Це Інститут національної пам'яті, це історики, це громадські представники. І процедура була витримана. Ми провели консультації з громадськістю, ми якби відреагували на це, ми врахували ті пропозиції, тому що за цими пропозиціями громадськість підтримала саме те, що було прийнято селищною радою. Вулиця Мічуріна буде, так і буде вулицею Степана Бандери, вулиця Григорівського десанту буде вулицею Героїв УПА. Рішення комісії є, воно затверджене, і сьогодні ми маємо це підтвердити вже сесію Доброславської селищної ради.
Ми не проти героїв України. Ми за проведення відкритої і чесної процедури, дотримання прав мешканців громади, дотримання чинного законодавства. Частиною 2 статті 11 закону номер 4865 визначено, що зміна імені фізичної особи, ювілейної та святкової дати, назви і дати історичної події, присвоєних юридичним особам та об'єктам права власності, здійснюється лише після проведення громадського обговорення. Хочу зачитати. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, пункт 2, порядку номер 989, громадське обговорення проводиться з метою залучення представників громадськості до розгляду пропозицій щодо присвоєння юридичним особам імен фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв і дат історичних подій та врахування їх думки під час прийняття відповідного рішення. Правова процедура прийняття рішення органом місцевого самоврядування має певні особливості. Оскільки таке рішення стосується насамперед мешканців відповідної територіальної громади та повинно бути ними схвалено, в даному випадку шляхом проведення громадських обговорень.
Я та інші мешканці громади звернулися до нашої влади з заявами, щоб нам надали інформацію з прізвищами, як по мені особисто, так і по іншим заявникам, хто і за що проголосував. На що ми отримали відповідь, що вони такою інформацією не володіють.
І так, як ви бачите з відповіді, хто голосував, за що голосував, невідомо. Доброславська селищна рада не має повноважень проводити процедуру встановлення ідентифікації особи. Ну і все, і крапка. Як в народі говорять, концы в воду. Аналогічно. Немає повноважень проводити процедуру встановлення ідентифікації особи. І таких відповідей в нас не один десяток. Ну, все красиво зроблено. Спробуй докажи, що.
Тоді виникає питання, а хто і як голосував в їх електронному опитуванні по перейменуванню вулиць в Доброславі? Це залишається великою таємницею нашої місцевої влади. Враховуючи те, що фактично громадського обговорення не було, багато людей взагалі не знали, що було якесь електронне опитування, тим самим вони не змогли висловити свою думку з цього приводу, що порушує законодавство України, в тому числі були порушені і наші права. Ми вимагаємо, перше, скасувати як протиправне рішення Доброславської селищної ради від 10 січня 2024 року по перейменуванню вулиць Григорівського десанту і Мічуріна в селищі міського типу Доброслав на нові назви. Друге. Провести реальне громадське обговорення серед мешканців вище зазначених вулиць селища міського типу Доброслав, завчасно попередивши на дошках об'яв в Доброславі через депутатів, через засоби масової інформації, місця, час і місце, де буде обговорення. Повідомити, куди можна подавати свої пропозиції, вказати терміни проведення громадського обговорення, надати можливість ознайомитися з пропозиціями інших мешканців та інше згідно законодавства України. Третє. У відповідності до громадських обговорень прийняти законне рішення. Якщо наше керівництво селищної ради не відреагує і не проведе громадського обговорення, ми будемо змушені звертатися до суду і там відстоювати свої права. Разом ми сила, ми заставимо нашу владу враховувати наші побажання і діяти не на свій розсуд, а в рамках чинного законодавства. Дякую.